Страшно, конечно, все равно, когда їдеш тебе, а воно летить, то <laughs> все равно страшно, сидиш в голову пригинаєш, наче воно тебе спасе. Ну, ти знаєш, що треба.
Це селище Молодіжне, куди Ірина разом із Валентиною переїхала двотисячного року з Дар'ївки. Отримали кімнату у напівзруйнованому бараці. Самі відремонтували її. Мешкали тут разом до того часу, як Ірина пішла служити у морську піхоту.
Вона пішла до організації Червоного, Червоний Хрест, пройшла курси. Потім одного разу приходить і каже, я хочу далі навчатися тактичній медицині і хочу бути потрібною.
Після навчання Ірина пішла за контрактом до армії. Це було дві тисячі п'ятнадцятого року, згадує сестра.
Вона сказала, мені там потрібно бути, я там надо. Вона, вона була дуже рада, вона приїхала з шаленими очима. Мене взяли, я прийшла. Іра, вона така, якщо моє, значить моє. Тобто, якщо напали на мою землю, я повинна її захищати.
Ірина служила санінструкторкою. Спочатку її військова частина була у Широкиному. Бойові товариші були її життям. Вона прагнула допомогти всім, згадує Валентина.
Іра казала, доки я тут, двохсотих не буде. Тобто вона всіх довозила до шпиталю. Чому їй дали прізвище Скажена? Це під обстрілом. Був обстріл і був поранений. Вона схватила велосипед і поїхала. Тобто, ну, вона знала, що їй потрібно надати допомогу. Да, каже, було дуже страшно. Не боїться, тільки дурний.
Загинула Ірина Шевченко першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року від отриманих поранень. Поблизу Водяного санітарний автомобіль з медиками потрапив під обстріл бойовиків. Напередодні вона заїжджала додому у Молодіжне.
Вона приїхала вночі, я була на зміні. Вона каже, Валя, я так боюсь цього разу їхати. Каже, просто боюсь. Каже, ну, в Широкіно, каже, я поїхала в легку, я там, каже, все знаю. Сюди боюсь. І вона дуже переживала.
третього липня дві тисячі дев'ятнадцятого року на Антонівському мосту люди прощалися із Іриною Шевченко. Труну з її тілом привезли медичним автомобілем. Поховали військовослужбовицю на цвинтарі геологів у Херсоні.
Вона спасла дуже багатьох людей. Дуже багатьох її. Коли мене спрашують, от за що? От за що вона? Ми тут живемо без обстрілів. Вона за це віддала своє життя. Іноді такі думки пролітають, що лучше б не пускала, лучше б відмовляла.
Але зараз я розумію, що вона потрібна була там, вона спасла дуже багатьох людей.
Ірина Шевченко дві тисячі шістнадцятого року нагороджена орденом «За мужність» третього ступеня, дві тисячі дев'ятнадцятого посмертно орденом «За мужність» другого ступеня та медаллю «За участь у бою». Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.